Світське життя, і з вами я, Катерина Підсача. Боже мій, чи це вона, чи це дійсно вона? Боже мій, чи це міс Всесвіту дві тисячі шістнадцятого року, Колю, знімай. Добрий день, добрий день, Олю, чи це справді ви? Боже, це вона.
Це я.
Я вітаю, вітаю вас, наша програма, вітаю вас з цією перемогою. Скажіть, це було важко перемогти на цьому конкурсі?
Это было тяжело.
Ага, е, знаєте, ми знаємо такий нюансик, такий моментик, так, що у журі конкурсу «Міс Всесвіт» дві тисячі шістнадцятого року сидів ваш кум, сват, брат та колишній чоловік. Чи має це якесь відношення до вашої перемоги?
Это никакого значения к моей победе не имеет.
Звичайно, немає, звичайно. Добре, ми знаємо також, що там був інтелектуальний конкурс, на який ми набрали найвище количество, количество балів. А як вам це вдалося?
Я победила в интеллектуальном конкурсе и заняла, ой, первое место.
Добре, і останнє таке запитаннячко. А, в соцмережі попали фото, фотографії, знімки, на яких, собственно, ви із е, відомим співаком Тіматі. І на цих фото ви така голісінька, голісінька, такі пікантні фото, ви пам'ятаєте? Чи це значить, що у вас, може, є роман?
Да нет, с Тимуром мы дружим, это друг мой хороший. Ну, ну, ходили мы на пляж. А кто одетый на пляже лежит, Катюша?
Я зрозуміла, зрозуміла.
Вот.
Угу.
Ой, Катя, где моя машина?
Оля, где ты так накидалась? Коль, вырубай.
Пожалуйста.
Вот я же это в эфир не пущу, ты ж понимаешь.
Не пускай. Пусти, пусти.
Куда пусти? По старой дру...
Я не знаю.
Я ж тебя не подставлю. Коль, вырубай, сказала.
Я вот так я так останавливала.
Машина где?